Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми приготуємо з вами слоєчки такі. У мене є тісто, листове дріжджове я взяла, купила в магазині. Поклала, воно трошки розтануло і готове, в принципі, до роботи. А ми поки що займемося вишнями. Слоєчки в нас будуть з вишнями. Вишні у мене десь тут приблизно кілограм. Я додала сюди 2,5 ложки цукру, злила сік і ставлю на газ на вогонь. Вишеньки в нас стоять, підігріваються. Зараз чекаємо, поки закиплять. А я беру поки що оцей сік, який я злила, додаю сюди 3 ложки крохмалю. У мене кукурудзяний. Так, одна, дві. Ну і висиплю прямо від селя, тут відміряно вже 3 ложки. 3 ложки крохмалю. Так. Перемішаю, візьму вилочку, краще буде мішати. Перемішаю і чекаю, поки вишні закиплять. Так, трошки підмішаю. Сік ще виділяється, але то нічого. Крохмаль треба добре перемішати, щоб не було там грудочок, то тоді будуть у вишнях ці грудочки. Буде погано. Вишні в мене солодкі, якщо не солодкі, треба більше додати цукру. У мене солодкущі такі чорна кірка ці ранні вишні, вони солодкі дуже. Тут уже солку-солку. Можна взяти з водою, але я роблю в сокові розвожу крохмаль. Можна взяти воду, але так тоді ще більше буде рідини. Нащо вона? Так, ну все, крохмаль у мене розтанув повністю, гарненько так. І тепер чекаємо вишеньок, поки вони закиплять. Так, вишеньки починають кипіти. Ще трошки почекаємо, хай так інтенсивніше закиплять. І так, вишні в нас киплять. І тепер ми додаємо оцей сік. Але треба перемішати спочатку, бо крохмаль осідає. Тепер буду додавати сюди оцей крохмаль і швидко колотити. Отак.
Так, щоб не було грудочок. Все, крохмалю на дні немає. Чекаємо, поки загустіє. Крохмаль схватиться. От уже густе. Все. Наша начинка готова. Виключаю. Тепер дам їй трошки охолонути. Багато. Щоб наші вишні не опекли наше тісто. Отак хай трошки охолоне. Ну і от, тісто у нас готове, вишні в нас готові. Беру трошки борошна. Так, здвину. Таким чином покладемо сюди. Угу. Беру перший пласт. Таким чином. Трошки його розкатаю. Воно вже підійшло. Бачите, які воно там пузирьочки. Так. Так, трошки розкатаю. Так. Щось вимазала. Розріжу на частинки. Цей краєчок ще треба трошки. Так. Так. Розріжу його на частинки. Десь буде так от. Одна, дві, три. Три вийшло у мене. Так, тепер зробимо таким чином. Тут трошки розріжемо.
Один краєшек. Як на половинку і так не до кінця. Зробимо такі надрізи. Кладемо вишеньки. Один вийде великий, а два маленьких, невеликих. Кладемо вишеньку. Так. Таким чином. Це ми накриваємо. Отак. І защипнемо краєшки. Отак. Щоб не вилазило нічого. Треба гарненько защипнути. І так всі робимо таким чином. Кладу поки на деко. І всі останні робимо так само. Їх у мене 7 пиріжків вийшло. Я їх змазала яйцем. Яйце трошки сколотила вилочкою і все. Можна жовточок із молочком. У мене молока не було, я зробила так. Все, наші пиріжки йдуть у духовочку. Хвилин 25-30 в розігріту духовку 180 градусів. От такі пиріжечки у нас вийшли. Смачні, швидкі. Якщо треба приготувати швиденько, прийшли до вас гості. От, будь ласка, така знахідка така. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного всім і мирного неба. Па-па!